Всім привіт, друзі! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні я розкажу вам, чим метода Сузукі відрізняється від звичайного методу навчання гри на скрипці. Як ви вже напевно знаєте, я проходила навчання в Польщі у Анни Подгайської. Навчання проходило на протязі 10 місяців і зрештою я здала іспит на перший рівень. В цьому відео я розповім вам, чим же відрізняється метода Сузукі від звичайного методу навчання. Якщо вам цікава ця тема, не забудьте підписатись на мій канал і продовжуйте дивитись це відео. Про метод Сузукі ще говорять, що це метод рідної мови. Чому? Тому що так як дитина спочатку вчиться говорити рідною мовою, а саме чує голос мами, рідних, вчиться розрізняти інтонацію, звуки, слова. Перед тим, як почати говорити, дитина чує їх дуже багато разів. Так і в методі Сузукі. Дитина спочатку має слухати музику, яку вона буде грати, а потім крок за кроком вчитися її виконувати. Метод Сузукі – це метод, в якому батьки приймають безпосередню участь. Саме з батьками дитина проводить більшу частину свого часу. Тому хто, як не вони, мають бути найкращим прикладом до навчання. Якщо дитина маленька, спочатку грі на скрипці навчають маму або тата. І потім вони, вже розуміючи певні моменти, допомагають навчатися дитині. Саме тому метод Сузукі передбачає ранній початок навчання. Ще одна причина навчатися за цим методом полягає в тому, що в кожної дитини є талант і певні здібності. Повернемось до того, що кожна дитина володіє своєю рідною мовою, хоча спочатку від народження вона цього не вміла, але потрібно створити належні умови для їх розвитку. На мою особисту думку, кожна дитина має навчатися музиці, тому що музика дає поштовх для розвитку інших талантів дитини. Є багато досліджень з приводу того, як музика або гра на інструменті впливає на розвиток мозку. І навіть якщо дитина не буде музикантом, вчитися музиці обов'язково. За допомогою гри на музичних інструментах можна гармонійно розвивати дітей. Мета методу Сузукі полягає не в тому, щоб розшукувати геніїв, а щоб розкрити здібності кожної дитини.
За допомогою гри на музичному інструменті гармонійно розвивати дітей. Тобто кожна дитина має шанс спробувати навчитися грати на скрипці або на іншому музичному інструменті. В методі Сузукі ви знайдете індивідуальний підхід до вашої дитини. Метод Сузукі побудований таким чином, що дитина, вивчивши нові твори, повертається до попередніх з метою покращення їх звучання. Тобто не вивчив твір і забув, а вивчив твір і повертаємось до нього, щоб покращити якість. Адже дитина, знаючи твір добре, може заграти його більш красивим звуком, інтонаційно чисто і технічно більш вправно. До того ж, в репертуарі дитини залишаються гарні твори, які можна заграти на будь-якому концерті. А ще на базі попередніх творів добре вивчаються нові. Метод Сузукі передбачає не тільки індивідуальні заняття, а й групові, на яких діти грають той самий репертуар, де вони чують більш продвинутих студентів і тим самим покращують свою гру і зміцнюють в пам'яті репертуар. Всі діти Сузукі оперативно привчаються до сцени, виступам в ансамблі. Велика увага приділяється грі в унісон чи оркестрі. Ще одна причина вчитися – це створення для дитини музичного оточення. Для того, щоб дитина знала свій репертуар і могла швидше його вивчити. Батьки мають постійно вмикати дитині ці твори. І не обов'язково садити дитину і вмикати їй музику. Можна зробити це під час того, як дитина грається, або ви кудись їдете на машині. Головне робити це не менше, ніж 3 рази на день. Адже як в рідній мові дитина чує слова постійно, багато разів, і тільки потім запам'ятовує їх і може говорити. Так і в навчанні музиці. Дитина слухає твори багато разів, запам'ятовує їх і потім може швидше навчитися їх виконувати. Метод Сузукі побудований на системі маленьких кроків, які для дитини легко виконати. Завдання невеличкі по часу і супроводжуються музикою, бо увага дитини не може бути сконцентрована довго на чомусь одному, тому їй даються коротенькі і цікаві завдання. Вчитель постійно старається викликати інтерес учня як фактор мотивації за допомогою цікавих завдань під музику. Увагу дитини концентрують на правильному звуковидобуванню. Для цього є взірець звуку і положення на смичку, з якого дитину починають вчити. Докладніше ви можете дізнатись про це на моїх уроках. Створення позитивного настрою на уроках.
Всі діти люблять гратися. В методі Сузукі є багато цікавих і повчальних ігор, через які діти навчаються. Сузукі розглядав зв'язок між музикою і рухом як центральну тему для навчання початківців. Таким чином, багато елементів, які важливі для навчання гри на скрипці, грі на скрипці. Таким чином, багато елементів, які важливі для навчання грі на скрипці, можна підготувати в ігровій формі. Заняття по методу Сузукі розвивають емоційну сферу, яка так важлива в професіях, в яких дуже важливу роль відіграє інтуїція. Подумайте на цю тему, що для кожної людини є її інтуїція і вміння володіти своїми емоціями. Свої думки напишіть мені в коментарях. Шановні батьки, я хочу звернутися до вас і звернути вашу увагу, наскільки важливо створити для дитини правильне середовище. Доля дитини в руках батьків. Дитина росте і вбирає в себе багато вражень зі свого оточення. Те, чого не існує в оточенні, не може бути розвинуто. Здатність адаптації до оточення росте з тренуванням та повторенням. Дитину треба вести, але не штовхати. Багато дітей ігнорують і їх таланти губляться. Наше завдання як батьків і вчителів полягає в тому, щоб виростити наших дітей, які стануть достойними людьми і зможуть взяти на себе відповідальність за подальший розвиток Всесвіту. Який основний напрямок людини у житті? Це пошук любові, істини, доброчесності і краси. Друзі, дякую, що додивились це відео до кінця. Якщо ви бажаєте, щоб ваша дитина займалась у мене за методом Сузукі, напишіть мені на цю імейл-адресу, і ми обговоримо з вами всі деталі. Не забувайте підписатись на мій канал і натиснути на дзвіночок. Також поділіться цим відео з тими людьми, кому, на вашу думку, воно може бути корисним. Дякую за перегляд і до зустрічі в нових випусках!